Вітаємо вас на каналі Аудіолюб.
Андрій Кокотюха. Мисливці за привидами. Розділ 12. Несподіваний підозри. Вийшовши від старенької бібліотекарки, хлопці спочатку хотіли йти до Оксани. Навіть півдороги пройшли. Та враз Максим зупинився, почухав потилицю, кинув на Дениса дивний погляд і промовив: «Пішли до мене, тут не все так просто». До мене означало до бабусиної хати. Зачинивши зсередини двері і для чогось визирнувши у вікно, ніби привид міг чатувати на видноті, Максим запнув штори, кивнув приятелеві на диван, а сам примостився в кріслі навпроти. «Чого ти?» – поцікавився Черненко. «Нічого. Ти звідки бабу Любу знаєш?» «Як це звідки? Сусідка». «Скажу тобі чесно, я не знаю, як виглядають наші сусіди згори. А з тими, котрі за стінкою, лише вітаємося. Батьків є друзі, товариші, знайомі, тільки це в жодному разі не сусіди». «Тю, це ваші проблеми», – розвів руками Денис. «У нас з сусідами все нормально. Матінка з усіма дружить. Баба Люба та взагалі майже своя, за малими нашими час від часу гляділа, їсти їм готувала, коли хворіли. А мама не могла з ними сидіти через роботу. Чого це ти раптом таке запитав? Ви давно знаєтеся, а казку про лихе око ти перше почув, скажи?» «Скажу», – погодився Денис, – «уперше. Що з того? Сам подумай, склади 2 і 2. Я пару палаючих очисьок у темряві бачив сам. Навіть потойбічний шепіт у слухавці почув. Але, Максим підніс вказівного пальця догори, я не був разом з Оксаною Тіною, коли вона бачила ці очі. Я повірив їй на слово. А ти, в свою чергу, повірив мені. То й що? Далі не розумів Черненко. Мені, скажімо, немає жодного смислу тобі брехати. І ти від мене доказів не вимагаєш. Але я готовий повірити, що Тіна справді бачила привида в темній кімнаті. Значить, хлопець трошки подався вперед, уся ця історія з привидом могла бути спектаклем для мене. Нехай нечиста сила є і тусується десь у паралельних світах. Такі речі землянам не розуміти. Тільки навряд чи безплотний дух міг подзвонити по телефону. Отже, переможно закінчив він, комусь дуже хочеться, аби я повірив у існування нечистої сили. Для чого це треба? Ось тут починаються головні непонятки. Розумієш, у мене раптом з'явилася підозра. В гурту Тіни є якісь невідомі нікому проблеми. Оксана Дорошенко хоче зійти з дистанції, не готова брати участь у серйозному конкурсі. Але при цьому вона хоче, аби її відмова від конкурсу чи взагалі відмова від музики не вважалася поразкою. На це мені дівчина з китьки-нявки говорила.
Їй Тіна теж на привидів жалілася. Це якось дуже складно. Хоча, Денис стрепенувся, знаєш, у спорті все простіше, та все одно так само. Колись Костя Сірий з 10 А та Антон Макієв з 10 Б вирішили битися за школою. Обоє на бокс ходять, тільки Макієв знав, що він реально слабший за Сірого. Ось він і придумав собі пошкодження коліна. На очах у купи народу впав, почав верещати, по підлозі кататися. Його в медпункт забинтували. Який же після цього поєдинок? Потім історія забулася, так пацани і не побилися. Головне, Сірий здогадувався, що Макеєв махлює, тільки довести не міг. Старші про це в роздягальні балакали, я чув. Так що в цих музикантів цілком можуть бути подібні заморочки. Чи так, чи інакше, підвів риску під нарадою Максим. Нам треба дізнатися, кому ще баба Люба розповідала свою казку. Не забувай, очі з мороку показалися мені дуже скоро, після того, як я почав цікавитися всією цією дивиною. Ще одна думка крутилася в голові Білана. Тільки він вирішив поки що не говорити про свої найважливіші сумніви вголос. На кого дивиться лихе око? На того, хто хоче слави, якої не вартий і не гідний. Можливо, Оксана Дорошенко знає це і зовсім не придумає хитрих комбінацій. Навпаки, лихе око почало переконувати її, перемога в конкурсі шкільних ансамблів не для неї. Не своєю справою займається дівчина, тому і переживає. А раз так, то погляд лихого ока на нього, Максима Білана, міг означати тільки одне – не бери на себе надто багато, не гідний ти, хлопче, слави великого сищика. Він потай, особливо після історії з золотим кубком, справді мріяв про таку славу.